Привіт усім! Знову я і Нубіра! Необхідні запчастини дістав. Трос ручника. Точно такий трос думаю повертати назад, тому що буду переробляти на гідроручник, де беру у Києві автозапчастини постійно. Зверху закріплено сайт і ТікТок. Фірма ОНІКС АВТО у Києві. Автозапчастини на будь-які авто. Постійно в нього замовляю. І ви також звертайся до нього, те посилання під відео і у коментарі. ОНІКС АВТО не просто продає запчастини, а ще й спілкування по підбору та й швидко. Знаходить, зекономив час у пошуках, дуже дотраджу до нього звертатись. Ціни дуже хороші, не пожалієте. Як і ви тут бачите, оці взяв, тепер переходимо у тему задніх тормозів. Будемо приміряти диск, чи не короткий він. Термін поверненню підлягає чотирнадцять днів, раджу перевіряти, а упаковку не рвати. Не забруднити, щоб можна повернути назад пошка у цілому і чистому вигляді. Скобу ми не ставили, щоб легше зняти примірити. Ставимо новий на старий диск, щоб впевнитись, той розмір. Вроді той, точно такий розмір. Ну так. Тепер давай загальну товщину приміримо. Все вірно, товщина та ж сама. Це добре. А тепер оцю клади туди. Так, ступичний діаметр той ж. Добре. Розболтовка теж все добре. Ну ось, все підходіть на це авто. На жаль, немає ніде механізм ручника. Завод давно більше не виготовляє. Я вирішив зробити гідроручник на тормозній рідини к цим задним супортам. Буду робити план проекта іншого. Варіантів немає. Добре, буду вдячний. Скоби, супорті, колодки вже є у багажнику. Так, а тепер давай диск поставимо, глянемо. Витащіть диск. Поставимо. Зірвати упаковочку. А вже ж, а, диск ж підійшов. Ріж пальцем. Кайфово. В тебе встав. Що? Нічого. Все супер. Чудово. Все все знімай назад, став стару. Хто хоче дивитися далі, ну буду знімати відео, як буду робити гідроручник. Напишіть коментарі. Тут все, наступне буде про ручника.